Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні я хочу вам представити свій вірш, котрий я присвятила нашим воякам українським, і в тому числі моєму дядьку Роману. Називається цей вірш «Єднайсь, народу України». Єднайсь, народу України, обороняй і захищай її. Ми нація міцна і сильна, ми переможемо ворогів. Ми будемо захищати кордони, землі, воду, суходіл. Ми будемо вже всі на поготові, щоб розгромити ворогів. Ми не раби, ми вільні люди. Нехай почує це весь світ і захищать країну будем від лих напастей і всіх бід. Єднайсь, народу України, обороняй і захищай її. Ми молимось, Боже, великий єдиний, нам Україну храни. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу діло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Дякую.